Прикраса це взагалі цього року ми вирішили зробити ще щось. Я хотіла собі зробити, зробила собі там коліжанці, і так зародилась ідея, що треба зробити і можна продавати людям, це цікаво, натуральне, це глиняні. У нас три кольори є: таракот, чорне і варене в молоці. Купляємо натуральну нитку і робимо. Чорнодимлена кераміка – це дуже старовинна технологія випалювання. Вона є дійсно натуральна. Ну, якщо в молоці, це все ще в молоко випалюєш, воно якось обгорає, вже, напевно, це не зовсім чисто екологічний продукт. Так само поливаний, там в поливах також присутні різні компоненти. То чорнодимлена кераміка, це моя думка, що це найекологічніший посуд.
Навчався я в двох майстрів таких відомих: Іван Братко і Валентин Дурбаха. Це люди, які в свою чергу вчилися в відомого на весь світ майстра димленої кераміки Мар'ян Бокусевич. В 94-му році я потрапив перший раз в майстерню до них, побачив, як це все виготовляється, сів за коло, спробував, і мені це сподобалося, і з того часу я якби працюю в тому напрямку. Так, дивіться. А тепер будемо робити орнамент. Давай, я тако думаю зробити. Добре.
Ну, власне, мій чоловік дуже давно, коли виходила заміж, це в нього вже було хобі таке. А я з 2007 року приєдналась до нього. Я роблю наліпки, затираю це все, художнє оформлення.
Ну, перш за все, до цього повинно бути терпіння, як на мене. Ну і більш-менш якесь таке поняття, можливо, творче. Взагалі, гончарство – це є ремесло. Колись воно зараз вже перетворюється якби на вид мистецтва, знаєте. А раніше це було звичайне ремесло, яке люди використовували в побуті.
У мене це основна робота, в нас так. А чоловік, він шахтар.
Що за інструмент, а це леска.
Після армії прийшов і пішов на шахту і так почав працювати. Ну, тому що, знаєте, коли починаєш щось робити, то в тебе не виходило так зразу заробляти на життя там, і на це все. То мусив мати таку роботу. І якби, як і зараз, я працюю зранку там до другої години на шахті, а після другої години йду працювати в майстерню.